На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, шістнадцятого вересня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Понад дві з половиною тисячі Де Те Пе трапилось на Прикарпатті за вісім місяців.
Разом з патрульною поліцією вживаються заходи.
Чи підвищать в Коломиї тариф на воду?
Ми для себе прийняли рішення.
З сімнадцятого до двадцять першого вересня у Коломиї відбуватиметься фестиваль дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів.
Дуже багато учасників.
Про це та інше більш детально. Понад дві з половиною тисячі дорожньо-транспортних пригод трапилось на Прикарпатті за вісім місяців, сімсот дев'ять із них з потерпілими, а п'ятдесят дев'ять осіб загинули. Більше про аварії на дорогах Івано-Франківщини від Сергія Безпалька, начальника головного управління Нацполіції у Івано-Франківській області.
дві тисячі п'ятсот п'ятдесят одна аварія за вісім місяців цього року трапилась в області, розповів під час наради у голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук начальник головного управління Нацполіції в області Сергій Безпалько. Каже, майже триста автопригод, де десять осіб загинули, ставалося через те, що водії перебували в стані алкогольного сп'яніння. За цими фактами слідчі розпочали кримінальні провадження. А серед загальних причин Сергій Безпалько вказує збільшення потоку автотранспорту в області. Проте окрема увага приділяється дорожньо-транспортним пригодам за участі неповнолітніх.
За вказаний період на дорогах області було зареєстровано двісті дев'ять автопригод за участю неповнолітніх, з яких сто сімдесят три з потерпілими, в результаті чого загинуло, на жаль, двоє неповнолітніх та травмовано двісті чотирнадцять дітей та підлітків. Тривожною тенденцією є те, що самі неповнолітні все частіше стають водіями транспортних засобів. За їх участі сталося сімдесят дев'ять дорожньо-транспортних пригод, з них п'ятдесят три із потерпілими. В результаті загинув один неповнолітній водій та травмовано сімдесят дві особи. Аналіз показує, що основними причинами Д Т П із потерпілими є це перевищення безпечної швидкості, що становить сорок два відсотки від загальної кількості, керування транспортними засобами у нетверезому стані – це шістнадцять відсотків, порушення правил проїзду пішохідних переходів – сім відсотків та порушення правил під час зміни напрямку руху, не пов'язаних з перестроюванням – це шість відсотків. Поширеними видами автопригод залишається в нас, на жаль, це зіткнення тридцять дев'ять відсотків, наїзд на пішоходів двадцять три відсотки, ну і наїзд на пішохідному переході – це дев'ятнадцять відсотків.
В області на дорогах загального користування державного значення є чотирнадцять місць концентрації Д Т П та понад триста аварійно-небезпечних ділянок. Тут причиною Д Т П є перевищення швидкості, і аби цьому запобігти, встановлюються автоматичні фіксатори правопорушень, продовжує Сергій Безпалько.
Значно ми бачимо зменшення аварійності, безумовно, це І потерпілих, і відповідно збережених життів. Ми постійно працюємо, і якщо є необхідність встановлення приладів фіксації швидкості, ми обов'язково виходимо з пропозицією, разом з патрульною поліцією вживаються заходи щодо встановлення таких приладів.
Начальник головного управління Нацполіції в області підсумовує, загалом правоохоронцями задокументовані сорок три тисячі адмінправопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. А відтак до державного бюджету надійшло вже понад двадцять два мільйони гривень. десять відсотків від суми штрафів надходять у місцеві громади.
Співробітники Яремчанської поліції за процесуального керівництва Надвірнянської окружної прокуратури викрили незаконну діяльність тридцятисемирічного мешканця Поляницької громади, який торгував забороненими речовинами та вирощував наркомісні коноплі. Правоохоронці встановили, що чоловік налагодив схему постачання особливо небезпечних наркотичних речовин, які збував на території Івано-Франківщини. Він передавав товар довіреному колу осіб особисто в рук в руки за готівку. Правоохоронці затримали ділка одразу ж після збуту чергової партії наркотиків в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Крім того, фігурант на власному господарстві вирощував коноплі для подальшого виготовлення канабісу. Під час санкціонованих обшуків у його помешканні, а також у транспортному засобі, поліцейські вилучили понад сто тридцять рослин коноплі, зіп-пакети, пристрої для зважування та фасування понад сімдесят тисяч гривень, мобільні телефони та автомобіль, а також інші речові докази. Усе вилучено та направлено на експертизу. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, збут та зберігання наркотиків у великих розмірах. Суд обрав фігуранту запобіжний захід, це тримання під вартою. За скоєння чоловікові загрожує максимальне покарання, це є до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі поліцейські встановлюють можливих спільників, а також причетність фігуранта до інших злочинів.
Понад сімдесят п'ять гривень такий тариф за куб води та водовідведення пропонували запровадити в Коломийській громаді. З такою пропозицією на засідання сесії виступив директор комунального підприємства «Коломия-Водоканал». Чи підвищать оплату для мешканців, ми запитали у міського голови Богдана Станіславського. Понад п'ятдесят мільйонів гривень. Саме таку суму боргу наразі має комунальне підприємство «Коломия-Водоканал» за двома кредитами Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятому та дві тисячі сімнадцятому роках підприємство взяло субкредити, зокрема, щоб замінити систему очищення води та десятки кілометрів водогону. Але вже кілька років поспіль Коломия розраховувалась невчасно та не в повному обсязі. І, відповідно, боргові зобов'язання почали зростати. Справа дійшла до суду. Податкова служба вимагає сплатити заборгованість та пеню.
Живемо в Коломиї, але ми живемо по тих, в тих обставинах, які є зараз в даний час в нашій державі.
Така така ситуація, як у нас, так, для нас це багато, п'ятдесят мільйонів. Але я знаю інформацію по інших містах. Там борги водоканалу є сотнями мільйонів. Тому у нас не найгірша ситуація. Чому вона так склалася? Тому що, по-перше, до двадцятого року була певна сума боргів, біля шістдесяти мільйонів. За цей час, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій роки, цей, і навіть цього року ми сплачуємо. Зараз є порядка п'ятдесят. Ми в основному зараз сплачуємо це тіло кредиту, тобто самий кредит. Він рахує. Чому вони, він наростає швидше, чим ми платимо? Якщо б взяти гривневу масу, ну, один кредит взяли в дві тисячі восьмому році, другий в дві тисячі четвертому. Курс долара вісім і зараз сорок два майже. Тобто процентна ставка давалась під пів відсотка, нуль цілих п'ять десятих відсотка. Зараз шість з половиною і воно завжди коливається. Тому ці нарахування, пені, вони завжди все збільшується, збільшується. Якщо би взяти гривневу масу, скільки ми вже заплатили в гривнях, ми вже давно його оплатили, той кредит.
Щоправда, кожен навіть без фахової освіти розуміє, якщо стягнути всю заборгованість з водоканалу в один момент, то є загроза припинення водопостачання в місті. Зазвичай у таких критичних ситуаціях зростав тариф на послуги підприємства. І зараз на засіданні сесії знову було озвучено таку пропозицію – зробити оплату за куб води та водовідведення понад сімдесят п'ять гривень.
Комунальне підприємство зобов'язане дати розрахунок, який має бути тариф для того, щоб вони могли надавати всі послуги, гасити кредит і бути навіть чуть-чуть мати прибуток. Тому що от зараз проходить ревізія в водоканалі, і їх запитували, ви є збиткові, ви подавали такі рішення? Так, директор показує, от минулого року було, от поза кожного року у цей час подається. Депутати, виконком розглядає на свій розгляд. Будемо затверджувати чи не затверджувати. Але ми для себе прийняли рішення, що в час війни ми ціну на воду піднімати не будемо. Тобто, але водоканал, щоб всі розуміли, мусить подати. Тобто зараз на цей рік цей розрахунок сімдесят п'ять з копійками виходить за куб води, водопостачання і водовідведення.
Цьогоріч у владі вирішили допомогти водоканалу і передбачили у бюджеті двадцять чотири мільйони гривень. Їх спрямують на оплату електроенергії.
Це для них суттєва допомога. Вони можуть частково оплачувати кредит. І вони його оплачують. Але повністю не можуть. Тому така ситуація. Борги по кредиту, якщо ми нічого не зробимо, будуть е, наростати. І є судові рішення, які будуть нас зобов'язувати це робити. Але Поточна діяльність за ці гроші з підтримкою на електроенергію вони можуть виживати. Тобто, якщо буде критична ситуація по кредиту, значить нам треба буде, міська рада мусить забезпечити, щоб зняти з них таку закрутку. Тобто, але маємо розуміти, що це із-за того, що в два рази менший тариф економічно обґрунтований, чим той, що ми платимо. Чи чесно це, чи не чесно, ну дивіться, по цьому низькому тарифу платять і вся комерція, і підприємства, і всі, бо ми не можемо мати два тарифи. Тобто ті, хто може заплатити. Але й платять ті люди, які зараз є дуже багато, які на межі бідності. Тобто ми ніби робимо добру справу, але з другої сторони ми заганяємо підприємство, воно не може розвиватися при такій ситуації. Плюс ми знаємо, що, кажу, господарський кодекс вже відмінений. Є перехідного періоду, там три роки, коли нам треба буде з цим питанням вирішити.
Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка. Чверть мільйона гривень для Збройних сил України. У Коломиї відзначили першу річницю бізнес-спільноти «Боарт». За цей рік платформа об'єднала тридцять п'ять учасників і організувала понад сотню подій у громаді. На відзначення першої річниці у Коломию завітали представники і друзі бізнес-спільноти із різних регіонів України.
Для мене спільнота Борт – це от коли ти спілкуєшся з людьми, які прагнуть до більшого, які прагнуть кращого.
Юлія Кочмар до спільноти «Борт Коломия» долучилась із перших днів створення. Вона разом з командою створює вишиванки та різноманітні аксесуари в етностилі.
Маємо велику серію вишиванок із машинною вишивкою, і з ручною вишивкою. Зараз більше спеціалізуємося на відтворенню старовинних вишиванок. Це є та справа, якою я живу.
Юліана Симчич із Косівщини, власниця кількох бізнесів. Один із них – агенція, яка займається розробкою брендингу та створенням відеоконтенту. Ще два роки тому бізнес працював у Сполучених Штатах та зараз у столиці Покуття.
Ми переїхали з Америки, перевезли повністю все обладнання і відкрили офіс в Коломиї. Це була така авантюра е, смілива і, напевно, не зовсім логічна з точки зору бізнесу, тому що, але це було наше спільне рішення з моїм партнером, і це було велике бажання просто приїхати в Україну і робити щось тут. Мені здається, це перша така велика бізнес-спільнота в Коломиї саме. І мені здається, для жителів Коломиї, для особливо молодих підприємців Коломиї, це дуже великий шанс почерпнути досвіду від інших людей з інших міст, навчитися чогось нового і просто надихнутися цим ком'юніті і хотіти розвивати.
А ще Юліана разом із бізнес-партнеркою Оленою Шишковською створюють у Нижньому Березові, що на Косівщині, справжню карпатську магію – ексклюзивні трав'яні чаї під назвою «Зіліті».
Крафтовий карпатський чай, ми самі його вирощуємо, самі збираємо, самі фасуємо. Тут виключно ручна робота від самого процесу висадки до збору, до фасування. Ми фасуємо вручну на ювелірних вагах.
Коломия – одне з найменших міст, де працює і розвивається спільнота «Борт», розповідає місцевий керівник платформи Юрій Скільський. Та це зовсім не стало на заваді стрімкому розвитку. За рік до спільноти доєднались понад тридцять п'ять підприємців і всі разом організували понад сотню подій у громаді, пишається Юрій Скільський.
Коли рік назад ми відкривались, я не планував і навіть не заглядав так далеко. Рік, як ми вже проводимо різні формати, знайомимося, завдячуючи нашим учасникам, робимо спільноту якісною. Я розумів, що я прийшов сюди виконувати якусь місію. Ця місія – це допомога, підтримка. І я з вдячністю несу цю місію.
Чи не найважливіше у спільноті «Борт» – це підтримка один одного, обмін досвідом та порадами, які позитивно впливають на учасників і розвиток їхнього бізнесу, продовжує Юрій Скільський.
Можна за допомогою спільноти змінити оточення, адже воно дуже відіграє велику роль в нашому житті. Це е, знаходження контактів, наприклад, є інструменти, де можна виходити на міжнародні ринки, експорт і імпорт. Тобто є учасники з інших міст європейських, в Іспанії, в Польщі, ми в Америці представлені, в Туреччині, в Австрії і так далі. Тобто у нас широка географія, сорок міст на даний момент. Останнє місто у нас відкрилося в Лондоні, тобто люди з Коломиї, які в борді можуть написати людям, які в борді в Лондоні, і вирішити питання, чи проконсультуватись навіть.
Ще одна важлива місія об'єднання – підтримка тих, хто потребує. Зараз найбільше допомагають Збройним силам України. Тому усі заходи, які проводять, благодійні. Винятком не стало і відзначення першої річниці спільноти «Борт». Підприємці та гості дійства разом зібрали двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ці чверть мільйона передадуть на потреби військових.
І лотерея, і аукціон, виставляти слот, це картина Валерія Залужного з його автографом.
Відзначення першої річниці спільноти «Борту Коломиї» зібрало сотні представників платформи з різних регіонів України. Зокрема, відбулася панельна дискусія, говорили про розвиток бізнесу в Україні в умовах сьогодення. Серед спікерів – коломийський підприємець Володимир Васкул, співвласник мережі закладів харчування. Він же має досвід проведення тренінгів, тому залюбки став спікером на такій масштабній події.
Розкажемо круті інсайди, поділимося власним досвідом для всіх учасників.
Під час відзначення першої річниці «Борт Коломия» організатори підкреслили місцеву автентику. Відбулись етнопокази сучасного і старовинного одягу, а ще говорили про перспективні напрямки розвитку міста, як туристичного та культурного центру. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
У невеличкому покутському селі Рудники уже другий рік працює громадська організація «Військові капелани Покуття».
Це спільнота ветеранів та волонтерів, яка допомагає війську і цивільним. Також військові капелани Покуття мають намір організувати на території села центр психологічної реабілітації ветеранів та рідних загиблих воїнів.
Громадську організацію «Військові капелани Покуття» заснували у грудні дві тисячі двадцять третього року. Очолює її мешканець Рудників, ветеран російсько-української війни Дмитро Коротков. На початку повномасштабного вторгнення чоловік пішов добровольцем на війну. У десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» служив майже два роки. Зараз волонтерить і всіляко допомагає силам оборони наближати перемогу.
Наша організація займається пайкою виготовлення дронів, ребів, допомогу хлопцям з медициною, допомогу автомобілями, ремонт автомобілів. Все, виїжджаємо, відвозимо їм на фронт. Плани у нас – це перемога. Ну, амбіції – це, ну, щоб хлопці на фронті все мали, і щоб їм якось було комфортно воювати, щоб менше загиблих було.
Організація «Військові капелани Покуття» налічує сорок чотири учасники, додає керівник. Серед них є і один діючий капелан.
У нас є багато хлопців, які воювали, побратимів, є хлопці, які воюють в організації. І є хлопці, які пішли воювати. У нас в організації є в Америці, є в Італії, є така пані Трапані Ткачук, асоціація Регало Ану Сурізу. Це людина, жінка, дуже допомагає Україні. Є в Києві. Є така пані Ілюк з дівчатами, з бджілочками, які кожну неділю, по два рази в неділю все смаколики, все відправляють на фронт. Є звідусіль, є Стрия у нас, з Коломиї, з Турки, є Рудники, Заболотів, є Зібранівка, Келихів.
Допомагають всім, хто звертається. Та чи не найбільше сто дев'ятому окремому гірсько-штурмовому батальйону, у якому служив Дмитро Коротков.
Ми допомагаємо сто дев'ятому окремо гірсько-штурмовому батальйонові, допомагаємо різним батальйонам ребами. Звертаються до нас реби, звертаються хлопці з дронами.
Запчастями, дронами допомагаємо, допомагаємо президентській бригаді, сто двадцять восьмій. Хто звертається, в яких ми чим можемо, тим і допомагаємо. Хто звертається до нас.
Реби і дрони станом на зараз – пріоритетний напрямок діяльності організації. Коли реби закуповують вже готові, то дрони збирають самі. Це відповідальність ще одного мешканця Рудників Павла Диковицького.
По життю якось так склалося, любив багато працювати з електрикою, чепушні станки складав різні, паяв, ну так прийшлося по, по спеціальності. Навчався електрифікації нафти і газу. Підійшов Олексійович, попросив, чи можу я цим займатися, я ну, погодився. Плюс, ну, практика своя, ну, вчиться літати, як воно може пригодитися. Ми їх облітуємо, ми передаємо готовий дрон. Вони полетіли, зробили роботу, все.
Не втрачає актуальності і потреба в окопних свічках. За них відповідає мешканець Заболотова Богдан Книж. З двадцять другого року він виготовив і відправив на фронт понад дванадцять тисяч таких виробів.
З перших днів війни подивився в Ютубі, як їх робити, і почав робити трошки так, двадцять-тридцять штук, а потім вже пішло масово. Все записуємо, є окремий зошит, все пишу, кому відправив, хто відправляв, хто забирав. Все так, хто донатить, хто е, присилає парафін, віск. Все пишу. Дуже багато людей допомагають. Італія, Чехія, такий однокласник мій, потужний такий донатор.
Забезпечення потреб фронту пріоритетне для військових капеланів Покуття. Попри це, волонтери мають амбітні плани і щодо реабілітації воїнів та їхніх сімей.
Ми хочемо тут побудувати для військовослужбовців, для ветеранів реабілітаційний центр, як рядом річка Рибниця, це ліс тут. І так же само можуть діти літом віддихати тут. В цьому напрямку поки що тяжко, бо все йде, всі кошти йдуть на фронт.
Мальовничу локацію, де зараз базується громадська організація і де в майбутньому хочуть зробити реабілітаційний центр, надав меценат із Заболотова Богдан Шкундиюк. Чоловік ще з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає українським захисникам.
Хлопці працюють і приємно допомагати їм. Я хочу, аби ця територія красота працювала на благо всіх нас. Такий маленький внесок. Ліс, рибниця, природа, все просто.
Більше інформації про військових капеланів Покуття, їхню діяльність та актуальні збори можна знайти на офіційних сторінках організації в соцмережах. Ну а просто зараз можете підтримати збір на комплектуючі для еф пі ві дронів. Номер картки сорок вісім сімдесят чотири десять нуль нуль двадцять вісім шістдесят один сорок дев'ять дев'яносто один.
Контейнери для зів'ялих квітів встановили у Коломиї, розмістили їх на Алеї Слави у середмісті. Представники управління комунального господарства Коломийської міської ради наголосили у соцмережі Фейсбук, що ці контейнери лише для рослинних залишків, аби територія залишалася охайною, а Алея Слави чистою, адже йдеться не лише про зовнішній вигляд, а й про повагу до пам'яті тих, кого ми тут вшановуємо. Їжачок ніндзя, жирна свиня та серцеїдки – це назви вистав, з яких стартуватиме Франкофест у Коломиї. Нагадаємо, фестиваль дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів розпочнеться сімнадцятого вересня і триватиме до двадцять першого вересня. Загалом відбудуться майже три десятки постановок, у яких візьмуть участь понад сімсот акторів.
О дванадцятій годині сімнадцятого вересня у Коломийському палаці культури та мистецтв «Народний дім» розпочнеться фестиваль дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів «Франкофест». Опісля урочистого відкриття зразковий аматорський драматичний колектив «Мандрівник» із села Пуків Рогатинської територіальної громади Івано-Франківської області покажуть виставу «Їжачок ніндзя». О чотирнадцятій тридцять театр-студія десять плюс один з міста Бровари Київської області продемонструють соціальну драму «Жирна свиня». Це історія про людей і маски, про те, як любов стикається з осудом суспільства і про те, чи вистачить сили зробити чесний вибір. А вже о вісімнадцятій годині цього дня у межах Франкофесту виступатимуть спеціальні гості – театральна агенція «Теарт» з Києва. Зірковий склад акторів покаже виставу «Серцеїдки». Це історія з непередбачуваним фіналом, кажуть організатори Франкофесту у Коломиї.
Це детективна світська комедія. В складі акторському відомі артисти, які пов'язали своє життя з театром і не тільки, а й з кіно.
У другий фестивальний день вісімнадцятого вересня відбудуться дві вистави у межах Франкофесту на сцені Палацу культури та мистецтв «Народний дім» о дванадцятій годині театральна студія «Темп» з Чернівців покаже казку «Аладдін». А о сімнадцятій тридцять театр молоді «Селентіум» з Калуша продемонструє сатирично-містичну комедію «Конотопська відьма».
Дуже багато учасників, які повторно приїхали на другий Франкофест. Читаючи минулорічні коментарі і подяки за хороший рівень організації, це не тільки надихнуло ще раз робити і придумувати щось цікавіше цього року, тому що у нас є цікавинки цьогорічні.
Нагадаємо, цьогоріч Франкофест реалізовують одразу на двох локаціях – сценах Народного дому та мистецького центру «Світовид» через величезну кількість учасників. Так, зокрема, у третій день Франкофесту у п'ятницю відбудуться чотири постановки в межах заходу. На сцені Палацу культури та мистецтв «Народний дім» о тринадцятій годині молодіжний театр «Зграя» з Чернівців покаже чорну комедію «Той, що відчиняє двері». А вже о чотирнадцятій сорок п'ять у мистецькому центрі «Світовид» Київський національний університет культури і мистецтв майстерня Ахтема Сейтаблаєва продемонструють психологічну драму «Легкий біль». На цьому ж майданчику о шістнадцятій тридцять незалежний театр «Живаго» зі Львова покаже виставу «Теорію змови там наверху». Дві протилежні постаті – медійник з підземного світу та жінка, що пережила безліч кінців світу, стикаються у просторі, де реальність і фейк, страх і віра змішуються в вибуховий коктейль. Третій фестивальний день закриє студентський театр Чернівецького обласного фахового коледжу мистецтв імені Воробкевича. Вони у Коломийському народному домі о вісімнадцятій годині покажуть драму «Я, війна та». Найбільш насиченою на вистави стане субота. Четвертий театральний день фестивалю, відбудеться одразу вісім постановок. Про це та завершальний день Франкофесту розкажемо у наступних випусках новин.
Рекорд на Говерлі. Підлітки з різних куточків України піднялися на найвищу вершину країни, щоб виконати танцювально-театральну композицію «Гуцульська ватриця». Їхня мета – не лише встановити хореографічний рекорд, а й зануритися у гуцульську культуру та об'єднатися.
Під звуки народних мелодій та гру на автентичних інструментах, а ще із жагою до спільної справи. Так учасники на вершині Говерли готувались до встановлення рекорду. Дев'ять хвилин театрально-танцювальної композиції і юні хореографи досягли мети.
Найвисокогірніша танцювальна театральна вистава перша за вами. Цей рекорд.
Унікальний рекорд, такої спроби ще не було. Саме були окремі танці, а от театрально-танцювальної композиції не було, тому рекорд України встановлено саме в цій номінації.
До участі в танцювальному рекорді долучились діти з різних куточків України. На спільні репетиції витратили лише тиждень.
Моє основне завдання було зробити з молоддю таку, такий рекорд для того, щоб вони повірили в свої сили, це дойти на Говерлу, донести костюми, а і популяризація автентичних народних танців, саме народного танцю українських, сюжетних і взагалі української народної творчості як такої. Я вважаю, що, на мою думку, все вдалося. Діти впоралися зі своїм завданням.
Ми хочемо показати приклад людям, що, об'єднавшись, можна підкорити будь-яку вершину і зробити досягти будь-якої мети. Бо в єдності сила українського народу. Об'єднавшись, ми можемо робити великі справи.
Серед учасників, які встановили рекорд, Андрій і Дарія. Незважаючи на труднощі, вони впевнені, все задумане вдалося здійснити.
Складність в тому, що дуже багато людей, пар іменно, е, тому було дуже складно, перше на каміннях тяжко дуже. Е, тут ями, каміння, на ноги дуже велика вібрація, і тяжко, бо дуже багато пар, всі не можуть нормально синхронізуватися, і велика тяжкість танцю, і ще трюки тяжкі, загалом тяжко. Загалом я дуже задоволений, мене переповнюють емоції, тим більше на таких краєвидах.
Це було дуже неймовірно. Ми багато готувалися, багато проводили часу, підбирали костюми. І це, на мою думку, вийшло дуже гарно. Рекорд мій перший, але до того ми багато де брали участь у всіляких конкурсах.
Загалом до встановлення рекорду на вершині Говерли долучились тридцять дітей.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.